Під час розкопок у замку Аяніс, розташованого неподалік від села Агарті, озеро Ван, археологи виявили три бронзові щити і бронзовий шолом, присвячені Халді, головному богу урартів.
Замок Аяніс був побудований останнім великим урарським царем Русою Другою в середині сьомого століття до нашої ери. За словами істориків, замок був резиденцією членів королівської та релігійної еліти урартів. Згідно з історичними джерелами, приблизно через двадцять-двадцять п'ять років після побудови Аяніс був зруйнований сильним землетрусом і пожежею.
Археологи повідомили, що щити та шолом було виявлено на глибині приблизно шість-сім метрів під глинобитними стінами, які впали під час землетрусу. На подив фахівців, артефакти досить добре збереглися. На їхню думку, шолом, прикрашений декоративними елементами, міг використовуватися в різних церемоніях.
Мехмет Ішиклі, доцент кафедри археології університету Ататюрка, заявив, що знайдені в замку Аяніс артефакти демонструють майстерність урартів у металообробці. За тридцять шість років розкопок у цьому місті археологам вдалося знайти багату колекцію бронзових артефактів, особливо бронзової зброї.
Сьогодні три щити та шолом передали фахівцям консерваційної лабораторії, які проведуть їхню реставрацію.